Вітаю! Продовжуємо опановувати науку риторику. На сьогоднішньому уроці ми поговоримо про комунікативні якості мовлення, про стилістичну норму і стилістичні помилки, які інколи люди допускають, складаючи виступ, складаючи текст. Для того, щоб уникати таких помилок, ми з вами виконаємо деякі завдання на уроці, для того, щоб повторити знання з інших наук і ще глибше зануритися у науку риторику. Ми не забуваємо про те, що готуємося до зовнішнього незалежного оцінювання, і тому на початку року я пропоную повторити деякі моменти роботи з текстом, тому що ми з вами сьогодні також будемо звертати увагу на текст. Ось на прикладі завдання, пов'язаного з текстом і тестовими завданнями до нього. Перед вами текст, ви можете перечитати його, потім натиснути на паузу, зупинити відео, виконати завдання до цього тексту і перевірити разом із нами. Отже, текст. Для того, щоб легше було працювати, початок тексту виділений цифрою. У нас текст із п'ятьох речень, і ці цифри будуть потім, як ви вже побачили далі, використовуватися в тестових завданнях. Краса – це яскраве світло, що осяває. Краса – могутній засіб виховання чутливості душі. Я називав би красу гімнастикою душі, вона випрямляє наш дух, нашу совість, наші почуття, переконання. Краса – це дзеркало, у якому ти бачиш себе і завдяки йому так чи інакше ставишся сам до себе. Це вершина, з якої ти можеш побачити те, чого без розуміння і відчуття прекрасного, без захоплення натхнення ніколи не побачиш. Отже, перше тестове завдання. Зміст первісного тексту буде відновлено, якщо речення розташувати в послідовності, запропонованій у рядку. Тут у нас з вами рядок цифр, ось, яке кожна цифра позначає собою речення, яке речення за яким показують букви А, Б, В, Г, Д. Завдання номер два. Простим серед записаних речень у тексті є. Ну, далі все за порядком. А один, Б два, В три, Г чотири, Д п'ять. І так буде в усіх наступних завданнях. Третє завдання. Пунктуаційну помилку допущено в реченні. Та ж сама низка цифр і букв. А один, Б два, В три, Г чотири, Д п'ять. Далі. Четверте. Складним безсполучниковим реченням серед записаних є речення. Та ж сама низка цифр. Ми з вами знову повертаємося на текст. І серед тих речень, які записані, нам треба знайти складне безсполучникове речення.
Повторюю, ви можете зупиняти відео, виконувати завдання для того, щоб потім перевірити разом з нами. І п'яте, останнє завдання до тексту. Однорідні речення, з'єднані безсполучниковим зв'язком, є в реченні. Та сама низка цифр, тобто ви вже її навіть запам'ятали, А один, Б два, В три, Г чотири, Д п'ять. І знову ж таки перейдемо на текст, щоб видно. Однорідні члени речення, пов'язані безсполучниковим зв'язком, є в реченні. Позначки речень ось такі. Так, давайте перевіряти. Сподіваюся, що ви вже закінчили із тестом. Такий вид завдань, тільки там будуть цифр, не цифрами, а спеціальними фігурами позначене кожне речення, трикутниками, кружками і так далі, буде у вас на зовнішньому незалежному оцінюванні. Отже, зміст первісного тексту буде відновлено, якщо речення розташувати в такому порядку. І правильна відповідь – позиція Б. Ось така низка цифр. На першому місці друге, потім п'яте, перше, третє, четверте. Давайте перечитаємо. Краса – могутній засіб виховання чутливості душі. Це вершина, з якої ти можеш побачити те, чого без розуміння і відчуття прекрасного, без захоплення натхнення ніколи не побачиш. Краса – це яскраве світло, що осяває. Я назвав би красу гімнастикою душі, вона випрямляє наш дух, нашу совість, наші почуття. Краса – це дзеркало, у якому ти бачиш себе і завдяки йому так чи інакше ставишся сам до себе. Отак повинен був виглядати в текст у первісному його вигляді. Далі, друге завдання. Простим серед записаних речень тексту є, і ви дуже легко вибрали, це друге речення «Краса – могутній засіб виховання чутливості душі». І у нас друге речення під буквою Б, отже, другий Б. Пунктуаційну помилку допущено в реченні. Це останнє речення Д, це вершина, з якої ти можеш побачити те, те, що. Тут повинна стояти кома між реченнями у складнопідрядному, а її тут немає. Тому пунктуаційна помилка у нас з вами вже є. Отже, третє – це Д. Четверте завдання. Безсполучниковим складним реченням серед записаних є. І ми з вами визначаємо третє речення, і третє речення у нас з вами це В позиція. Ну ось. В, тому що я сказала, що всі низочки цифр і букв будуть однакові. І останнє завдання. Однорідні члени речення, пов'язані безсполучниковим зв'язком, є в реченні, і це те ж саме речення. Тобто і п'яте завдання у нас також буде позиція В, тому що ось вони всі. Випрямляє кого що дух, кого що совість, кого що почуття, кого що переконання. Це однорідні члени, пов'язані безсполучниковим зв'язком, який на письмі перетворюється на розділовий знак кому.
І сьогодні ж ви одержали матеріал на початку дня, в якому було написано про те, що таке риторичний ідеал. І ось якраз ви можете зараз дати відповіді на питання до тексту, який ми з вами про красу тільки що розібрали, у якій ситуації міг би бути виголошений цей текст, тобто де він міг би бути виголошений, на яку аудиторію, який пафос притаманний йому, ну, наприклад, урочистий пафос або пафос урочистості, до якого риторичного ідеалу прагнув його автор. Якщо ви вже встигли подивитися текст, то там написано про риторичні ідеали минулого, це, <clears throat> наприклад, софістичний, софісти, була така група в Давній Греції, або другий ідеал, який там у вас був зазначений. Ну, ви подивитеся, не хочу забігати наперед, мені просто цікаво ваш, послухати ваших думок, тобто до якого риторичного ідеалу прагнув автор цього тексту. І чи згодні ви з автором тексту щодо висловлених в ньому думок. Так. Отже, як ми з вами сьогодні на початку уроку визначили свою мету, нам слід повторити, які комунікативні якості мовлення існують у риториці. Отже, як сказав ще давній, давній оратор Марк Публій Цицерон, мовлення повинно бути правильним, логічним, доцільним, точним, виразним, ясним і естетичним. Тепер давайте за порядком. Тобто, що таке правильне мовлення? Що людина, яка визначала оці от комунікативні якості, поклала в основу слова правильності. Ось такий момент. Ну, зрозуміло, що будь-яка мова спирається на, на конкретні норми. І будь-який розділ науки про мову, який би ми не вивчали, яким якраз цими нормами і оперує. Тобто у нас є акцентологічні норми, тобто правильне наголошування слів, у нас є синтаксичні норми, тобто правильне складання речень, <clears throat> якими буде сповнюватися текст. У нас є орфографічні норми, тобто як правильно писати слова, багато правил, пунктуаційні норми і так далі. І сьогодні ми з вами поговоримо про стилістичні норми, тобто кожен текст, залежно від його мети, залежно від його комунікативної функції, він не буде складатися в якомусь конкретному стилі, в якомусь конкретному жанрі цього стилю, і порушувати ці рамки, ці межі нам не можна. Так що кожен текст повинен бути складений за правилами, за нормами тієї чи іншої мови. Що таке логічність? Ну, зрозуміло, що коли ви виголошуєте якусь промову, складаєте якийсь текст, то у вас, якщо це, наприклад, текст роздум, у вас повинні бути до тези, яку ви пропонуєте, обов'язково якісь логічні докази.
І приклади, які підтверджують ці докази. Тобто це логічність. Це перший момент. І <clears throat> момент другий. Ви не повинні порушувати, тобто ви повинні знати такі правила поєднання слів, які б не порушували лексичні норми. Ну, наприклад, які найчастіше помилки бувають? Це лексичні помилки, коли людина повторює одне і те саме слово, або спільнокореневі слова в близьких реченнях, це називається тавтологія. І якщо людина не дуже добре обізнана із лексичним значенням іноземних слів, тоді вона може якраз у своїх промовах або в складених текстах припускатися плеоназму. Що це означає? Ну, наприклад, прейскурант цін. Слово прейскурант – це вже, можна так сказати, подача цін. І це буде подвійна, подвійне значення. Тобто плеоназму теж треба уникати. Це все до логічності у нас з вами належить. Доцільність, доречність мовлення. Ну, тобто ви повинні знати, на яку аудиторію ви оголошуєте свій текст, тобто для якої аудиторії ви пишете, тобто знати точну комунікативну мету, вік людей, до яких ви звертаєтеся. Тобто ви не можете маленькій дитині розповідати, ну, якісь правила, наприклад, орфографії, які вивчаються в дев'ятому класі, тому що вона <laughs> взагалі вас не зрозуміє. Наступний момент. Що таке точність? Точність – це значить, що ви повинні вміти узгодити знання матеріалу із знанням мови, якою ви будете виголошувати цей текст. Це увага до стилю, до його ознак стилістичних і так далі, до рамок жанру, в якому ви будете говорити. Виразність. Ну, зрозуміло, що залежно від того, як, як, в якому стилі ви будете писати, складати текст, виголошувати його. Тут ви повинні знати оті засоби, ну, наприклад, що в художньому тексті це будуть художні засоби, використання метафор, епітетів, порівнянь, наприклад, і якогось поетичного синтаксису і так далі. Якщо ви використовуєте текст в офіційно-діловому стилі, значить ви повинні знати, бути обізнаними із тими канцелярськими кліше, які використовуються, наприклад, при складанні якихось конкретних документів. Якщо це буде науковий стиль, тоді ви будете послуговуватися якимись термінами, фразеологізмами, які характерні саме для цієї науки, фразеологічними зворотами і так далі. Ясність. Знову ж таки, ваш текст не повинен бути обтяжений якимись зайвими словами, зайвими формулами, зайвими недоречними якраз для цього стилю <clears throat> жанровими особливостями і так далі. І естетичність, зрозуміло, що ваш текст повинен викликати у людей, які будуть його слухати, ну, можна так сказати, естетичну насолоду. Тобто ви повинні настільки точно підібрати оті от засоби, якими будете впливати, якими хочете впливати на аудиторію, для того, щоб вони були засвоєні і лягли на благодатний ґрунт.
Для того, щоб потренуватися, тобто редагувати тексти або насичувати їх з різними видами художніх засобів, засобів впливу, ми з вами виконаємо практичні завдання. Ну, от перше практичне завдання – визначте, які вимоги до культури мовлення порушено в наведеному висловлюванні. Це ще не фігня, підсумував я їхні скарги. От на другому курсі у нас один доцент пішов з іспиту, начебто чаю попити. Ну, народ, звичайно, зразу по шпори поліз, хто куди. А він, виявляється, все це на камеру знімав. Потім прокрутив, ото ми червоніли. Ніфіга собі, а оцінки як? В смислі валив? Та ні, нормально. Але вже після оцінок показував, на мораль давив. Ну, це ще нічого, а це, як помітить, глина. Уривок взятий з художнього тексту, ось, але у нас питання, які вимоги до культури мовлення порушено в наведеному висловлюванні. Ну, зрозуміло, що автор цього тексту передав розмовну стиль, розмовним стилем передав, мабуть, спілкування між студентами там, або абітурієнтами, які вступають, можливо, там, до навчального закладу якогось. І ви самі присвідчилися в тому, що в цьому тексті прямо насиченість жаргонними словами, <clears throat> от, просторічними якимись словами, фігня, ніфіга собі, валив, ось такий момент, шпори, знову ж таки. Тобто це допускається. Ми з вами знаємо, що у розмовному стилі допускається просторічна лексика, навіть лайлива лексика, але все це ніяк не в'яжеться із культурою мовлення. Ми з вами це прекрасно розуміємо. Тому в художньому тексті, для того, щоб передати якраз особливості спілкування молоді, це автор може використовувати. Ми, люди, які спілкуємося, повинні все-таки дотримуватися норм культури мовлення. І ще декілька практичних завдань. Для того, щоб уникати помилок, треба розрізняти значення паронімів. З паронімами ми знайомилися ще давненько, в п'ятому класі. Ви знаєте, що це слова, які звучать приблизно однаково, але означають абсолютно різні речі. Тобто вони можуть відрізнятися навіть однією літерою, але значення їхні будуть абсолютно різні. От, наприклад, у нас з вами є парами слова записані: талант, талант, показник, показчик, здібний, здатний, словотвірний, словотворчий, адресат, адресант. Вам треба вибрати одну пару з цих паронімів, пояснити значення і ввести в речення так, щоб це значення було зрозумілим із речення. Можна натиснути на паузу, виконати завдання з однієї з пар і потім перевірити разом з нами. А ми до перевірки. Талант і талант. Талант – це доля.
рок. Талант – це здібність у людини, яка, ну, можна сказати, проявлена у найвищому, найвищою мірою. Ну і, наприклад, пам'ятаєте, мабуть, в десятому класі ви вивчали твір Михайла Старицького, його драматичний твір під назвою «Талант», тобто доля, яка була у цій п'єсі якраз було розказано про долю видатної української актриси. Далі талант, ми з вами вже сказали, це якраз найвища міра розвитку якихось здібностей у людини. Ну і, наприклад, у Тараса Шевченка було три таланти – до співу, до живопису і до складання віршів, наприклад. Слово «талант» ми з вами вжили. Далі показник і показчик. Показник – це, в принципі, якась міра, ну, найчастіше використовується у множині, яка в цифровому, наприклад, еквіваленті, яка створює доказ, ознаку чогось, ну, наприклад, економічні показники. А показчик – це позначка чогось. Так що, бачите, знову ж таки, розрізняється декількома літерами, а зовсім різні речі. Здібний і здатний. Ну, тут здібний і талант пов'язані, тобто людина талановита, а здатний – це спроможний на щось, ну, на якийсь вчинок, до якихось дій, таке інше. Словотвірний пов'язаний із такою наукою, як словотвір, наприклад, словотвірний аналіз, тобто яким способом утворені слова. А словотворчий – той, який служить для утворення слів, наприклад, словотворчі афікси – префікс, суфікс, флексія і так далі. Адресат і адресант. Знову ж таки, одні літерою відрізняються абсолютно протилежні значення. Адресат – той, кому ми адресуємо щось, ну, наприклад, лист адресували, посилку якусь, бандероль, а адресант – це людина, яка надсилає, ну, тобто відправник, можна говорити, той, хто відправляє. Так що, знову ж таки, люди інколи плутають ці слова, ну, це просто низка таких слів, їх набагато більше, звичайно, і серед дієслів, і серед прикметників, як ви самі вже переконалися, серед іменників дуже багато таких паронімів. І це робить неправильним мовлення людини, і людина допускає помилок у своїх текстах. Далі ми говорили про те, що українська мова надзвичайно багата на синоніми. І дуже важливо вибрати саме той синонім, тому що синоніми не завжди мають тотожні значення, вони мають близькі за значенням слова. І дуже важливо вибрати саме те слово, яке буде доречним у тому тексті, який ви складаєте. І от якраз наступне завдання – продовжити синонімічний ряд. Є слова, уже навіть парами записані синоніми, і пропонується продовжити синонімічний ряд. І тут ви самі переконаєтеся, які різні бувають значення, і не всі вони можуть фігурувати навіть в одному реченні, тобто їхні значення все-таки не будуть тотожними, вони будуть близькими. Ну, наприклад, починаємо слово «концентрувати».
Концентрувати, зосереджувати, далі фіксувати, можна спрямувати, акцентувати і так далі. Тобто різні слова і для різних текстів, звичайно, будемо послуговуватися різними словами. Стимулювати, заохочувати, прихиляти, спонукати. Знову ж таки, синоніми, але відтінки значень дають про себе знати. Адекватний, доцільний, і якщо це тотожний, то тут може бути еквівалентний, рівноцінний, рівнозначний, ідентичний, знову ж таки, нібито синоніми, але значення близькі, не тотожні. Диференціювати, розрізняти, а потім, залежно від того, які дії будуть виконуватися, можна дібрати ще і ділити, і членувати, і розщеплювати, і роздвоювати, ну, тобто по-різному, знову ж таки, залежно від дій, не тотожні значення. Ну і останнє слово – це авторитет, престиж, вага, мається на увазі в суспільстві, в компанії, в якийсь вплив і так далі. Знову ж таки, синоніми, але не тотожні за значенням. От на таких звичайних вправах, на таких завданнях ви переконалися в тому, як важливо вибирати для свого тексту, для свого висловлювання саме те слово, яке буде в вашому тексті на своєму місці, для того, щоб ви могли виголосити цей текст з якоюсь певною метою, а люди, які будуть сприймати цей текст, могли його адекватно зрозуміти. На сьогодні все. Дякую за увагу. Бережіть себе. До побачення.